Уявіть собі ситуацію. Двоє чоловіків, замасковані під доставників техніки, пронесли бомбу на територію готелю. Це було одне, напевно, з найзухваліших та найнебезпечніших спроб пограбувань в історії. Як це сталося і чого саме хотіли грабіжники, ось такі, тільки їх і було двоє, дивіться далі в нашому ексклюзивному сюжеті.
Кінець тисяча дев'ятсот сімдесятих, початок тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Лас-Вегас і озеро Тахо – місця, де обертаються мільйони. Казино «Harvey's» – престижний ігровий заклад, відомий своєю розкішшю і безпекою. Але навіть найсучасніші системи охорони не змогли вберегти його від одного з найзухваліших злочинців в історії азартних ігор. Це історія про динаміт, шантаж і фатальну помилку. Невдале пограбування казино «Harvey's». Джон Біргес, іммігрант з Угорщини, інженер-самоучка, бізнесмен. Його слабкість – азартні ігри. Він втратив у казино «Harvey's» понад мільйон доларів і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вирішив, що казино має повернути йому ці гроші, але не через удачу, а через вибуховий шантаж. Задовго до цього він створив успішний бізнес із виготовлення систем поливу, який приносив йому мільйони. Але легкі гроші породили ризиковану залежність. Він проводив ночі за столами казино, сподіваючись зірвати джекпот. Але удача відвернулася від нього. Борги росли, і його бізнес почав руйнуватися. Замість того, щоб змиритися, він розпочав свій найризикованіший план. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року нічний черговий Боб Вінсон виявив на другому поверсі казино великий металевий ящик. Він стояв у кутку серед телефонної кімнати і виділявся серед мотлоху. До ящика був прикріплений менший блок із панеллю керування. двадцять вісім перемикачів у п'ять рядів, усі опущені вниз, окрім номера двадцять три, що виглядало загадково і зловісно. Було близько шостої тридцяти ранку. Боб Вінсон, який чергував усю ніч, не чув жодного шуму і був упевнений, що годину тому цього великого ящика тут не було. Хтось ретельно встановив його на дерев'яні підставки, що залишили глибокі сліди у килимі. Пристрій був дуже важким. Він нагадував електромеханічну офісну машину, але без живлення чи кнопки увімкнення, лише двадцять вісім перемикачів. Дверні замки поряд були заклинені клеєм і зубочистками. На килимі лежав конверт із написом «Керівникам Harvey's». Вінсон запідозрив, що це не просто рахунки.
Ознайомившись із вмістом конверта, охорона казино повідомила владу і Ф Б Р, викликала поліцію та пожежників. У листі йшлося, що пристрій бомба чутлива до найменших рухів, нахилів або спроб розібрати. Будь-яке втручання могло спричинити вибух. шістсот гостей і працівників евакуювали, а сапери взялися за огляд. Зовні пристрій виглядав професійно зібраним, товсті сталеві пластини, акуратно зварені шви, шпаклівка, рівні кути. Бомбу встановили ідеально горизонтально, використовуючи рівні та регульовані ніжки. Джон Біргес знав свою справу. Він був не просто гравцем, а справжнім стратегом. Його план був ретельно спланований. Він так вважав. Вимога Біргеса була чудовою – три мільйони доларів готівкою в немаркованих купюрах. Цю інформацію він залишив у детальній записці з інструкціями щодо передачі грошей. Він вважав, що все передбачив, але він помилявся. Ф Б Р разом із найкращими вибухотехніками країни вирішили розібрати пристрій. Вони годинами аналізували бомбу і дійшли до невтішного висновку. Розмінування неможливе. Пристрій був настільки складним, що навіть помилка у міліметр могла призвести до катастрофи. Ризик був величезний. Вони прийняли рішення підірвати бомбу контрольовано, але щось пішло не так. Два поверхи були повністю зруйновані, динаміт спрацював із такою силою, що вибуховою хвилею вибило вікна у сусідніх будівлях. Диво, що ніхто не постраждав. Але Ф Б Р знало, це тільки початок. Вони мали знайти винного. Розслідування зайняло кілька місяців. У Ф Б Р було небагато зачіпок, але одна дрібниця змінила все. Син Біргеса випадково проговорився своїй дівчині, що його батько причетний до вибуху. Ця інформація дійшла до агентів. Вони вийшли на слід. Коли агенти увірвалися в будинок Біргеса, вони знайшли креслення бомби, вибухові речовини та його нотатки. Доказів було достатньо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році його засудили до довічного ув'язнення. Він помер у в'язниці у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але його історія залишилася у підручниках криміналістики як одне з найбільш продуманих, але провальних пограбувань. Сьогодні казино «Harvey's» процвітає, ніхто з його відвідувачів не здогадується, що сорок років тому це місце могло зникнути з лиця землі. Що змушує людину піти на такий ризик? Відчай, жадібність чи віра в те, що він розумніший за всіх? Джон Біргес думав, що може обіграти систему, але є одне правило, яке він забув. Казино завжди перемагає.